Дре, цю вдихни. Що трапилось? Діджеї зникли, а туалет забитий. Тобі за 30 а Ти все, ще влаштовуєш вечірки. Приготуйтеся, це буде наша найкрутіша вечірка. Ми ж не готові. Ми ніколи не готові. Відчиняйте двері. Бачу, в нас сьогодні ввечері зібрались найкрасивіші люди. Привіт, красиві люди. Так, моя черга справжнього чоловіка з пронадами. Я ж ніколи не бояся сцени. Ну, ми вийдемо і вб'ємо їх. Нема чого боятись. Все гаразд. Це ж шоу, а не питання життя та смерті. <Зи Shield> ах, ах, сучка. О, чорт. <Пз Survivor> Щось погане коїться. На Манхете напали. Що за? Знайдіть сховище поблизу. <творю> Та штука була не людина. Знаєш, що це? Це гірше. Зомбі. Ох я. <творю> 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 Моя дружина їде. Вона напевно мертва. Похоже, <творю> що. Це було сексуально. Софтбол, третя база. Нам треба зброя. Краще відверніться. Нащо? Це одразу і мертві, і живі. І де ж тут справедливість? Клубний зомбі Апокаліпсис. Бажаю вижити. Скоро у кінотеатрах.